Чому розпалювачі ненависті до УПЦ повинні сидіти в тюрмі? 31 січня в Успенському соборі у Володимирі, який силою відібрали у вірян УПЦ, провели показовий захід. Туди централізовано звезли близько 300 людей, перекрили вулиці для кортежу Думенка. Так звану першу літургію українською мовою очолив Сергій Думенко. Поруч стояли представники місцевої влади та народний депутат Ігор Гузь. Він виголосив промову, яка є зразком розпалювання релігійної ненависті. Він не говорив про молитву, він говорив про ворогів.
Сотні років, коли Москва тримала над ним владу. Сьогодні Москва позбулася цієї влади.
Прямо з амвону він заявив, що поки в соборі молилися віряни УПЦ, храм нібито був під владою Москви. Парафіян УПЦ він назвав кацапами.
І, до речі, хочу сказати, що на одній з стін до цього часу тут зараз кацапи зобразили царя російського, він тут є присутній. Його не буде тут, я глибоко переконаний. Тому що тут український дух.
Вигнання УПЦ з собору він назвав кроком до військової перемоги над Росією. Фреску з царськими страстотерпцями пообіцяв знищити, щоб у храмі з'явився український дух. Каплицю поруч із собором треба відібрати у УПЦ і передати ПЦУ.
Міська рада оформить всі документи, і каплиця, яку ви всі знаєте, ось тут, Святого Володимира, буде передана Православній церкві України.
Настоятельці Зимненського монастиря він публічно запропонував добровільно перейти до ПЦУ, натякнувши, що інакше буде силовий захват.
Наступними, я думаю, ви всі цього чекаєте, буде Зимненський монастир і монастир в Низкиничах. Я от зараз, бо я знаю, що вона послухає, я хочу звернутися до настоятельниці Зимненського жіночого монастиря. Вистачить ждати. Проявіть свою свідомість, а вона моя землячка. Зробіть крок назустріч українській церкві. І не чекайте, що Україна зайде в Зимненський собор, як зайшла в Успенський. Підіть під омофор Православної церкви України.
Це не риторика, це пряма агресія, це розпалювання релігійної ненависті. Гузь намагався виправдати це історією. Він заявив, що собор звільнили, але факти інші. До кінця 19 століття він був у руїнах і відновлений за кошти держави та зібрані пожертви при Миколі II. Тоді ж з'явилася і Володимирська каплиця. Без цих подій ні собор, ні каплиця не існували б у нинішньому вигляді. Але справа навіть не в цьому. Храми будують не для того, щоб у них оголошували ворогів, і не для того, щоб вимірювати дух за національністю. Їх будували для молитви і зростання в народі Христової любові. Гузь робить навпаки. Він протиставляє українців українцям, оголошує вірян УПЦ чужими, виправдовує насильство перемогою, підштовхує до захоплення храмів. За законом це називається прямо – розпалювання релігійної ненависті і заклики до дискримінації. Це кримінальний злочин.
Тому давайте називати речі своїми іменами. Гузь не захисник віри і не борець за свободу. Він підбурювач. Його місце не на амвоні, його місце на лаві підсудних. І його час обов'язково настане.